Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. У цьому відео ми пропонуємо пройти тест на ерудицію та загальні знання. Готові? Тоді почнемо. Який океан є найглибшим? Тихий океан. Буенос-Айрес – це столиця якої країни? Столиця Аргентини. Яка країна є батьківщиною Олімпійських ігор? Греція. На території якої з цих країн є гора Еверест? Непал. Яке місто було зруйноване під час виверження Везувію? Помпеї. Як називається процес перетворення газу на рідину? Конденсація. Хто перший у світі виграв чемпіонат світу з футболу? Уругвай. Який океан вважається найменшим за величиною? Північний Льодовитий. Чому дорівнює сума кутів трикутника? сто вісімдесят градусів. Який орган людини виробляє інсулін? Підшлункова залоза. Як називається пейзаж, що зображує море?
Марина. Як називається ця тварина? Харза. Хто в грецькій міфології верховний бог підземного царства мертвих? Аїд. Яким приладом вимірюється вологість повітря? Психрометр. Який музичний інструмент зображений на гербі Ірландії? Арфа. Яке сузір'я зображене на прапорі Австралії? Південний хрест. Яка тварина існує насправді? Тупайя. Який птах має найбільший розмах крил? Альбатрос. Хто винайшов перший у світі автомобіль? Бенц. Як називається основна частина клітини? Цитоплазма. Столицею якої країни є Любляна? Словенія. Хто така кваква? Птах. Яка найрідкісніша група крові?
Четверта. Чого боїться людина, яка страждає на акрофобію? Висоти. Скільки дециметрів в одному кілометрі? десять тисяч дециметрів. Хто розписав стелю Сикстинської капели у Ватикані? Мікеланджело. Яка країна є батьківщиною танго? Аргентина. Скільки всього кісток у скелеті людини? двісті шість. Територія якої з цих країн має найбільшу площу? Румунія. Який знак зодіаку у людини, що народилася двадцять першого лютого? Риби. Як у таблиці хімічних елементів позначається срібло? Аргентум. Яка сухопутна тварина може відкривати рот максимально широко? Бегемот. Хто з цих людей не композитор? Рембрандт. Нижній шар повітряної оболонки Землі – це Тропосфера. У якій галузі не присуджується Нобелівська премія? Математика. Як називаються ці квіти? Незабудка. Якій країні належить цей прапор? Кенія. Відрізок, що з'єднує дві точки кола, називають хордою. Скільки природних супутників у Землі? Один. Який прилад вимірює атмосферний тиск? Барометр. Яке з цих міст є столицею Марокко? Рабат. Де відбулась битва при Ватерлоо? Бельгія. Яке море вважається найглибшим? Філіппінське. У якій із цих країн грошова одиниця називається тугрик? Монголія. Кого чи що вивчає герпетолог? Амфібії та рептилії. Який клас тварин вважається найчисленнішим?
Комахи. Хто був автором теорії відносності? Ейнштейн. Як називається акваріумна рибка з очима, що нагадують лінзи? Телескоп. Якій марці автомобіля належить цей знак? Мазда. Який із цих плодів збирають з ебенового дерева? Хурма. Пишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.